Х, знайти АБ. АБ – це катет прямокутного трикутника АБЦ, але в ньому ми знаємо тільки гіпотенузу, а катет АС нам невідомий. Тобто в нас невідомі будуть два катети. Щоб знайти цей катет АС, ми переходимо до прямокутного трикутничка АЦД. В ньому відомі два катети. Нам потрібно знайти гіпотенузу. Для того, щоб знайти гіпотенузу, потрібно додати квадрати катетів. 5 у квадраті додати 12 у квадраті. 5 у квадраті буде 25, додати 144. 25 додати 144 – 169, а корінь зі 169 – це 13. Отже, ми знайшли 13 – це катет. І тепер з прямокутного трикутника АБЦ ми можемо знайти катет АБ. Від квадрату гіпотенузи 85 у квадраті ми віднімаємо 13 у квадраті. Дорівнює. Так, різниця квадратів. Отже, в нас буде 85 відняти 13 помножити на 85 додати 13. Ну і це все в нас під коренем дорівнює. Я продовжу ось тут. 85 відняти 13, це в нас буде 72, помножити 85 додати 13, це в нас буде 98. Не потрібно множити ці двоцифрові числа. 72 – це 36 помножити на 2, 98 – це 2 помножити на 49. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь з 36 – це 6. Далі в нас 2 помножити на 2 – 4, корінь 4 – це буде 2, і корінь із 49 – це буде 7. 6 помножити на 7 – це буде 42, і 42 множимо на 2, в нас буде 84.